Поросятко захворіла, бо ніколи рук не мило, їла яблука гнилі, що валялись на землі. І болить живіт у нього, маму на допомогу, стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію. І каже мама свинка, ось послухай, синку. Щоби не хворіти, руки треба з милом мити. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку. Звідки взялися хвороби, їх створили злі мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повна бруду. У болоті і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігчами. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. Тож усім малятам слід запам'ятати будемо вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби разом з ними вороби